Б'ютіки, вітаю вас! У Ламель виходить нова літня гарна колекція. Давайте покажу вам, що там вийшло. Перше, що мене зацікавило, це глімер для тіла. І також окремо до нього можна докупити великий пензлик, яким мазати, щоб сяяти на сонечку. Яка колекція без палітри? Вийшла дуже цікава кольорова палітра з супер сяючими. Побачимо, яка вона буде по якості. Також вийшла якась цікава неонова олійка яскраво фіолетового кольору, дуже цікаво її потестити. А також вийшов шимерний топер для губ, з ним відео я не знайшла. Вийшли два кольорових лайнери, синій та рожевий. Я замовила якийсь із них, якщо чесно, не знаю якого кольору. Побачу, коли прийде. <laughs> Вирішила пройти мимо блиску для очей. Думаю, це не стійко, мені таке не подобається. А також вирішила не брати туш для брів. Ну, бо вона кольорова. Ця колекція офіційно буде представлена 5 червня, але вже можна замовити онлайн. Ну і як ви зрозуміли, я замовила майже все.